Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що в процесі, і я не про сон. І давайте подивимося, давно не було теми у нас. Що ж він думав про мене сьогодні? Що ж він думав про мене сьогодні? Кожен вибирає партнера. Хочу на одну позицію. Чомусь останнім часом прям таки хочеться на одну позицію. Можливо, щось зміниться. Так, на дні колоди карта нуля. Каже про те, що або все закінчиться, або навпаки, все тільки почнеться. Карта початку і кінця. Поїхали. Хто ви? Прям таки чотири карти хоче на вас. Далі, хто він? О Боже, на нього прям жменька. Звізда. Про якісь здійснення мрій буде йти мова. <clears throat> Хто він? Давайте ще хоч одну покладемо. Хто він у нас? Так. Що між вами зараз? А тепер мислі, думки, почуття та дії. В кінці візьмемо пораду вам. Думки, почуття та дії. Четвірка жезлів — людина з вашої сім'ї, або людина, з якою ви відчуваєте справжній підняття емоцій, справжнє свято. Хто ви у нас? Ви у нас. О Боже. <laughs> Дівочки, що це таке у нас? Ви у нас поставили крапку, смерть і мир. Обнулили ситуацію з якимсь королем мечів, який до вас холодний, але який все-таки дивиться у вашу сторону, який холодний, розсудливий, можливо, медик, можливо, медик-лікар, можливо, працює з металом, можливо, військовий. Ви обнулили якусь ситуацію. Можливо, навіть чомусь пішла інформація, що людина не хоче виходити з вами на інший рівень, а ви людина, а ви королева кубків, чутлива, яскрава, емоційна, яка хоче кохання, яка без нього просто не може жити, яка багато довіряє, багато емоціонує, багато віддає емоції, багато віддає любові, яка вміє любити. Це ви у нас. Хто у нас він? Рицарь мечів, диви який. А він у нас, дівчатки, вагається, вагається, щось хоче щось прояснити. Чоловік стабільний, можливо, чоловік в сім'ї. Зараз будемо дивитися. Для якого дуже важливе матеріальне благополуччя. І він зараз на якомусь виборі по двійки пентаклів, і по цій карті саме він прям таки емоціонує, бо не може обрати. Розумієте? Сім'я на цій карті, дівчатки, сім'я. Можливо, він сімейний у вас. Ну, це ж таке діло хазяйське, правда ж? І дуже хоче прояснення якогось, начебто аж чекає цього, як сонця. Хоче від вас вісточки. Що між вами зараз? Між вами зараз, дівчатки, королева мечів. Королева мечів і карта вісімки пентаклів, карта майстра. Давайте подивимося, хто така королева мечів у нас.
Карта блоку. Що таке у нас карти блоку? Карти блоку, карта тяжести. Так. Що за королева мечів? Покажіть нам все одно, не ховайся. Можливо, якась жінка з роботи, можливо, жінка якась, яка робила якусь роботу. Рицарь кубків. Рицарь кубків. Хто така королева мечів? Туз пентаклів. Жінка, яка бачить у вашому чоловіку шанс. Або у вас шанс. Так. Дівчатки, між вами якась жінка, яка до цього чоловіка, можливо, з почуттями. І яка, про що вісімка пентаклів? Розкажіть нам, будь ласка. Про паж жезлів, про якусь дію, про рух якийсь. Куди рух? Продвіження до жінки з таємними знаннями. Можливо, була якась робота від королеви кубків на чоловіка, дівчатки, по верховній жриці. Або вона таємна жінка, якщо це ваш чоловік. Або вона десь хотіла, останнім часом дуже багато магії. Вам не здається? Так, і ось, пожалуйста, підтвердження. Карта магії. Карта магії, жінка робила роботу на вам на конфлікт. Вам на прощання. Тому що для неї він король кубків. Всім зрозуміло. Королева мечів — це може бути колишня, яка робила роботу. Карти магії підтверджують. Три карти магії. Жриця, маг і... Так, дві карти підтверджують про те, що робилася робота на розсорку, на прощання. Угу. Так, тут була карта. Я її тимчасово поклала в колоду. Це була дев'ятка жезлів, я її відкрила. Почуття, дев'ятка жезлів, йому важко. Що він про вас думав? Йому важко. Ми цю карту в пам'яті залишаємо. Йому важко. Де карта? Не бачу, вона далеко. Ось карта. Так, йому важко. Почуття. Далі. Почуття до вас. Він до вас із почуттями, ви для нього людина із сім'ї, тобто це ваш чоловік, дівчатки. А ви для нього свято, ви для нього людина стабільна, і людина із його сім'ї, від якої він просто отримає нереальне задоволення. Він для вас коханий чоловік. І це по правосуддю у вас вполне вероятно, що у вас законні стосунки. Що він про вас думав? Хоче до вас рухатись, дівчатки, хоче до вас рухатися і уже давно, можливо, це ваш партнер з минулого, але якась зрада і башня. Хоче прояснити стосунки. Одна відпочувається в безресурсності. Оці карти, карта сімка мечів і башня, можуть казати саме про роботу. Що робота на Ну, недопонимание, на разрушение. І людина почувається зараз в безресурсності, не може до вас проявитися. Так. Колесо фортуни і трійка пентаклів вкладається зараз, буде старатися, намагатися до вас проявитися і прояснити якусь ситуацію. Це у нас думки. Думає про вас, хоче проявитися. Далі. Почуття. Почуття, дівчатки, признає вашу силу. Вважає, хоче, от навіть буду казати так, хоче вами обладати, почуття сильні, особливо якщо ви жінка. Так, і це вже довгий період часу, ви його стабільна жінка, але якась ситуація у вас зависла у сім'ї. Ситуація з якимись емоційними переживаннями. Так, почуття. Кубки випадають, дівчатки. Почуття до жінки. Хоче рухатись у вашу сторону як головний чоловік. Буде брати відповідальність. Ви його сім'я. Знову карта сім'ї. Розумієте? Почуття самі прекрасні, стабільні, благополучні. Зараз буду казати. Ну, просто повне сімейне изобилие. Десятка пентаклів, десятка кубків. Ну, почуття самі прекрасні. Як імператор буде брати відповідальність по почуттям і хоче рухатися, але щось заважає. Будь ласка, карта повішеного, карта умеренності. Тобто хоче, але не може. Буде проявлятися повільно-повільно, по пажу пентаклів, маленькими кроками. Так. Далі, по страшному суду, дії по страшному суду. Тепер дивіться, зараз будемо дивитись далі. По-хорошому, цієї однієї карти достатньо, тому що на всю цю ситуацію там роботи не роботи випадають вищі сили і каже про те, що немає права вона вмішуватися. По-хорошому, що вас закривають вищі сили, вашу сім'ю закривають вищі сили. Далі. Сімка пентаклів і отшельник. От начебто, знаєте, як я вам скажу зараз, вісімка мечів. Давайте ще. Ієрофант. Дивіться сюди. Несмотря на те, що вищі сили бачать все, розумієте, вам доведеться трошечки почекати його із отшельничества, можливо, коли він там по діям розбереться зі своїми якимись проблемами, питаннями, емоційними питаннями. Також може казати, що він від вас знаходиться на розстоянні і він чисто фізично до вас не може дібратися, але дві карти, карта суда і карта Ієрофанта, кажуть про те, що ситуація розрішиться для вас самым благоприятным образом. Угу. Так що заспокоюємося, дівчатки. Так, давайте, що ще не все відомо по Луні, там якісь таємниці також можуть бути. І давайте візьмемо вам пораду, як вам наразі почуватися, куди вам фокусувати свою увагу, щоб все склалося максимально благоприятно. Порада вам.
Дівчатки, вам кажуть, не витрачай свій енур, господи, боже, забалакаюся. Не витрачай свою енергію на те, щоб щось доводити, обнули цей конфлікт, ти отримаєш звістку. Ти королева жезлів, ти яскрава, ти харизматична, він до тебе проявиться, ну, тобто ти його королева жезлів, ти його основна жінка, не холодна королева мечів, а ти його жінка, яку він повністю по сімейним картам, розумієте? І ще зараз пішла думка про те, що магічна робота обнулиться по нулю і отримаються бумеранги. П'ятерка жезлів, шестірка пентаклів, карта бумерангів. Угу. Можливо, навіть ті самі королеві жезлів, що робила. Якщо це не про магію, дивіться сюди, то він все одно до вас проявиться, обнулиться цей конфлікт. Ви отримаєте те, що ви хочете. Так, конфлікту прийде кінець, десятка мечів, і ви знову наповнитеся любов'ю. Так. Не сидіть в ілюзіях, не нагнітайте самі для себе. Так. Благодарю. Прекрасний розклад, по-моєму, вища сила завжди з нами. Все буде по праву. Любі проработки нам також не просто так, для нашого росту. Всіх благодарю, всіх обіймаю. На особисті консультації, дівчатки, в порядку черги, без образ. Зрозуміли мене, всіх обіймаю. Благодарна.